Щодня цей хлопець поспішає на роботу в один з ресторанів міста. Через хвилину рок-н-рольний образ він змінить на футболку, прикрашену ієрогліфами, та фартух, а гуркіт великого міста – на атмосферу зовсім іншої і значно давнішої культури. Євген Омельченко – майстер з виготовлення суші.
Суші – це запозичення з Китаю, це вид консервування риби, але в суші в тому вигляді, в якому ми їх маємо, тобто бачимо, це вже придумали японці.
Виготовлення суші – це справжнє мистецтво і ціла індустрія. В Японії, щоб стати справжнім майстром, потрібно пройти тривалий курс підготовки і заплатити чималу суму грошей. От якщо ви хочете працювати майстром з виготовлення суші в Україні, вам можуть запропонувати й безкоштовний курс в одному з ресторанів. Адже попит на японську кухню все зростає, а спеціалістів бракує. Одного разу Євген вирішив підзаробити у японському ресторані в Одесі. Там його й навчили секретів майстерності. Першим вчителем був справжній японець. Нова професія настільки сподобалась хлопцеві, що він покинув історичний факультет Одеського національного університету. Ще одним захопленням хлопця стало японське аніме, а нещодавно на шиї з'явилось татуювання у вигляді скороченого японського ієрогліфа, який означає «вітер». Каже, обрав саме його, бо, якщо вірити зіркам, його стихія – повітря. Євген має чималий досвід в приготуванні суші. Лише у Львові якнайкраще зарекомендував себе в 4 закладах. Втім, до себе майстер прискіпливий. Каже, в Японії не зміг би працювати, адже там потрібно вчитись близько 5 років у вчителя-сенсея. Хоча в Україні така довготривала підготовка зайва, всі рецепти доводиться адаптовувати під наших споживачів.
В Україні бути набагато простіше сушистом, ніж в Японії. Ми не працюємо з небезпечними інгредієнтами, наприклад, та ж сама риба фугу, яку, чесно кажучи, 5 років навчаються, щоб її правильно розрізати, тому що один неправильний надріз і повністю все м'ясо риби стає отруйним.
Та навіть менш екзотична сира риба не надто звичний продукт для європейців.
Суші для наших людей не може бути буденною їжею, тому що організм не привикший до такого.
Тому й подають суші з васабі, гострою приправою, яка діє як антибактеріальний засіб. Її розчиняють у соєвому соусі. Також невід'ємним атрибутом споживання цієї японської страви є корінь імбиру. Він перешкоджає змішуванню смаків різних видів суші. Продукти для суші мають бути найсвіжішими.
Суші треба їсти зразу, тому що через 15 хвилин по нормальних стандартах це вже не суші.
Суші Євген полюбляє не лише готувати, а й куштувати. Вважає, що під час трапези важливо дотримуватись всіх правил етикету по-японськи. Щоб догодити клієнту, постарається і з оформленням страви, і привітає як належить.
Так, це позиція захисту, сама найгірша. Так також. У нас зазвичай всі президенти, коли йде гімн, захищають саме рідне. <laughs> Тобто ноги трішки ширше плеч, тому що так рівно не вистоїш, і руки ззаді себе. Тобто позиція прийому гостей, а взагалі, тобто з поклоном.
Одного разу задля улюбленої роботи Євгену довелось навіть пожертвувати іміджем. В одному з закладів, де працював хлопець, вимагали коротку зачіску. Зараз волосся відросло, тому хлопець ховає його під банданою. Якщо і вам захотілося опанувати модну тепер професію, пам'ятайте, що нездоланною перешкодою до мрії може стати лише стать.
А там цікава історія, до речі. Жінки, в принципі, вважається, що жінки не можуть робити суші, тому що у них вологість рук не така. Тобто, поясню чому. Дивіться, я взяв рис, якщо я більше його намочу, то він розсипеться, якщо менше, він прилипне до руки. А в жінок в них інші термальні показники рук, тобто температура тіла і вологість рук, і вони не можуть робити.
Та деякі таке табу пов'язують не з фізіологією, а з традиціями. Рис для японців святиня, і жінці торкатись до нього заборонено.